Оце я в лісі. Оце мене понесло в таку погоду холодну. Ой, ну, ліс, ліс. І знайшла той пеньок, де я колись зложила білочки горішки. А це я їй ще принесла. Ну, ще є, тільки в другому місці положу. І сиділа на цьому ж пеньку, бо воно видно сліди, воно там такі під снігом маленькі. Це ж вона сиділа, гризла воно, тільки шкарлупки осталися. От прийде білочка. А я їй ще принесла. Отак то. Приперлася. Холодно, мороз на дворі, руки померзли. А я до лісу прийшла. Білочок шукати. Які тут білочки? Вони поховалися по дуплах та сидять, гріються. <laughs> Ох, це я тільки можу таке, в такий мороз. В хаті тепло, вийшла, провітрилася. Ну нічого, нічого, то дуже корисно. Так. Ну, дід як той метеор. Ну тільки що ж був коло мене. І листя немає, і далеко видно, а його не видно. Що, втік? Та ні, товариші, я боюся. Щас ті собаки як прибіжать, їм горішки не треба, вони м'ясо люблять, так що і кості мене будуть гризти. Ну, бистріше ж. Він що думає, що я за ним буду доганяти його? А по сліду. Ну, йшов донизу всього. А куди він повернув? Хоч в яку сторону побачу. Оце ще мені проводник. Заведе, назад дороги не найду. Так. Куди він повернув? Далі і слід пропадає. Отак, отак, отак. Отуди? Та не. А чому він туди? Та ні. Ну, наче туди якісь сліди видно. Я що вам слідопит тут чи що? Ні туди, ні сюди немає. Ну, здрасте, приїхали. Ну і що тепер? Ось одна дорога, друга дорога і третя дорога. І на виход одна. І куди мені йти? Так, ладно. Ладно. Щас буду йти. Так, діда вже побачила. Куди ж цим білочкам ще десь? Білочок фіг побачиш. Де їх можна побачити?
<laughs> Поховалися білочки. Щас піду десь їм ще положу по горішку. Та треба тікати уже. Налазилася по лісі. По лісі налазилася. Та будемо йти додому, до хати. Там тепло в мене, а тут руки щось мерзнуть. Незрозуміло чому. Мабуть, мороз на дворі. Чи що це таке? Ага. Тебе зняти? Тебе зняти? <laughs> Ай, дід. Дід. Так, ось пеньочок є. Щас положу сюди. Вони по такі, що познаходять. Я думаю, що познаходять. Так, ну, щас понаходю, що в мене залишилося.
Ти думаєш, там вони ходять?
Да, вони кругом, тут такого місця немає, де білочки не бігають. Так що нехай шукають.
Ох, і розумний.
Якщо дід тут ходить, щас поцукаю об твої горішки.
Поцокай горішка.
Ай, дід, не сміши мене, бо я понарозказую. Усі секрети розкажу.
Я знаю.
Усі твої секрети розкажу. На силу я знайшла діда, аж тепліше стало. А то думала, що мені тут капець, замерзну в лісі.
А,
А то дід заховався від мене.
ти вже?
Да, і оце ж пішла в цю сторону. Головне, бачу, що слід в ту сторону веде. А я ж таки сюди пішла.
Ну, чого?
Не знаю, не повірила сама собі. Отож треба більше завжди собі вірити. Бачила, що ж туди, думаю, ти ж казав у цю сторону.
Ну,
А ти казав одне, а зробив друге.
ні, так, я думаю, піду, в мене там,
Точка в тебе.
да, полилячка лежала.
Ага.
Думаю, піду подивлюся, її нема, хтось забрав. То я другу, то я другу знайшов.
Ага, бачу, вкрали в тебе, поки ти сидів вдома на лежанці, поки сидів дід, його украли в нього.
Ще лучшу знайшов. То була сира, а це сухе.
Заначку вкрали <laughs> дідову. А, значить, ти тут такий не один ходиш, думаєш, що ти тут такий один.
Да.
Ти ж якось ходи тут, щоб порядок був.
Конечно, конечно, не один.
Та тут і так порядок уже, тут таке було, тут такі хащі було, дерев повалених, пройти не можна.
Так там унизу воно.
Та воно, дивись, скільки їх лежить воно.
Да.
І ніхто не убирає годами. Лежать вони тут. Ну, потрібно наводити порядок.
Ага, якось впало, вітер зломив.
Ну да, лежить уже.
Ну, чого його не приїхати ліснику і не порізати на дрова?
Та да, лісникові нема що робити, він буде їздить.
Це ж переломили деревину.
Переломилося, звісно, що переломилося.
Ну, то люди ж обращаються до них, дрова надо.
О.
О,
Ну, надо кому надо, той хай собі шукає.
приїхали по дешевці, раз, раз.
Лісник буде вам шукати, ходить, да. Вам надо, то ви й шукайте.
Та правильно.
Ось ось стільки ще таких сухих. В лісі можна і не замерзнути ще. Насобирати дров, костер зробити. Або зустріч 12 місяців можна біля костра.
Що ти не бачила, один місяць пішов?
А хто то пішов? Я бачила.
А, сусід наш.
Котрий?
Я тобі буду казати, що
Тю. А куди ж він пішов ото?
гілячок на росток тут насобирав.
А, ну він так бігом біг. Думаю, що воно женеться. А тут, а то бачу, що й тебе, і ти вийшов.
Тут замерзли тут.
Так, ну що, все?
А я навстречу.
Да, якийсь ліс такий холодний. Холодний, зимовий.
Тут такі.
Надо йти. Він краще, як оце все зелене. Тоді не видно оцих всяких мусору цього не видно, ото, що валяються гілячки всякі, зеленю як заросте.
Що в тебе? Конча.
Яка тоді красота, да, дід? Так що йдемо на вихід.
Ось як зацвітуть проліски.
Як зацвіте тут усе, ряст зацвіте.
О,
Як прилетять пташки заспівають. Яка ж то буде красота. А щас ідемо. Коротше, йдемо додому. Все.
воно чуєш, лама?
А, дрова ламає.
Це я йому сказав, йди там такі якраз на багажник положиш мішок є.
Ну,
Та й не буде сил.
хорошо.
Такі, а,
Це не той, що Тетянин.
та, який ти там? Васильовий. Покойняга.
Ага.
Що внизу?
А, внизу, я думала, вгорі. Так, ну все, пішли ми додому. До хати йдемо. Все, всім пока. Сидіть вдома і грійтеся, поки зима не закінчиться. Це саме краще. Ох, і зима. Справжня, справжнісінька, бо руки мерзнуть. Ти любиш зиму? Розкажи мені, коли сніги, хурделиці гуляють, завії білі серце звеселяють. Ти любиш зиму? Розкажи. Я ні. Як вітер свище, чорна ніч лягла, кудлаті хмари зорі затуляють. Від холоду дерева замерзають. Мені ще більше хочеться тепла.
Навколо холод, радості нема. Мороз і вітер навкруги гуляє. Душа і та, здається, замерзає. О Боже милий, нащо та зима? Ти ж любиш зиму, ось вона прийшла. Все холодить, свої права диктує. Так сонечка і затишку бракує, бракує так душевного тепла. Закрию штори, свічку запалю, хай промінь чорну темінь проганяє. І хай зима в вікно не заглядає. Я так тепло і затишок люблю.